Насправді сьогодні ми пережили таку особливу подію, день канонізації двох пап. Двох пап, які справді відкрили нову сторінку в історії людства, зокрема в історії минулого ХХ століття. Папа Іван ХХІІІ є знаний як добрий папа, той, який справді, за словами папи Франциска, був ведений Духом Святим і скликав Другий Ватиканський собор. Крім того, він є знаний як папа-миротворець, папа, який зумів замирити Карибську кризу, в якій людство стояло на межі атомної війни. І справді він, завдяки присущій йому харизмі, дару Святого Духа, зумів перешкодити цьому конфліктові. Ну, а папа Іван Павло ІІ для України дуже близький, дуже знайомий, тому що він відвідав Україну у 2001 році. А крім того, він завжди Україну носив у своєму серці. Теж, якщо говорити про його історичну місію, то папа Іван Павло ІІ називається як той, хто повалив Берлінський мур, хто надихнув і дав силу своєму народові вистояти перед тоталітарним комуністичним режимом. І остаточно він війшов в історію як папа, який знищив комунізм, зокрема у Східній Європі. Отож, я думаю, що дуже символічно, що їхня канонізація відбулася разом в один день. Ми бачимо, мільйони паломників приїхало з цілого світу, в тому числі з України. Тобто тих дві постаті, вони справді зворушили серця людей. Не тільки в минулому, але теж і сьогодні. Бо сьогодні, знову ж таки, світ стоїть на межі світового протистояння. Можливо, як в часи папи Івана ХХІІІ. І сьогодні епіцентром цього протистояння є Україна. Тому я сьогодні просив папу, святого папу Івана ХХІІІ, щоб він заступався за Україну, за мир в Україні, за недопущення військової агресії проти України перед престолом Воскреслого Христа. Ну і так само папа Іван Павло ІІ надав певного стилю такого душпастерства церкви. Сьогодні папа Франциск згадав його як папа родини. Він той, що найбільше розвинув богослов'я сім'ї і мораль подружнього співжиття. І сьогодні, коли папа Франциск згадав про Івана Павла ІІ як про папу родини, мільйони людей зааплодували.
І теж я сьогодні просив папу Івана Павла ІІ, щоб він молився перед престолом Всевишнього за Україну. Він, який назвав Київ другим Єрусалимом, а Дніпро українським Йорданом. Він є той, що справді сьогодні, мабуть, з небес переймається і відчуває ті всі болі, ті всі страхи, непевності, якими живе український народ. І тому, я думаю, сьогоднішнє свято є дуже промовисте і важливе, є справді святом України, Української греко-католицької церкви, зокрема. Тому що це свято дає нам надію, що маючи в сьогоднішній день, в цей момент таких двох великих святих заступників, і світ, і Україна випросить у Господа Бога ласку миру, ласку збереження пошани людської гідності, ласку свободи, які відкриє нам дорогу в майбутнє. До речі, ми знаємо, що папа Іван Павло ІІ впровадив людство в третє тисячоліття. Ми сподіваємося, що він сьогодні відкриє двері надії в новий період історії для України і українського народу.